Принагідно нагадую всім, підписуйтеся на мій канал, на канал Тараса Чорновола. І от в розвиток тих тез, про які ви говорили перед цим, тут постає питання про відставку Стефанчука. У Верховній Раді вже почали збирати підписи за його відставку. Ну, я поки що не можу сказати, хто персонально, але я бачив один аркуш, і там записано прізвища депутатів від «Слуги народу», ой, перепрошую, від Європейської солідарності. Ну, правда, там кілька депутатів, які я просто не пригадую, від кого вони, а кілька там підписів я просто не міг зрозуміти, хто це підписав, трошки такий нерозбірливий почерк. Отже, а наскільки ця ініціатива має перспективу?
Не густо. Тому що насправді, ну, в будь-якому випадку, щоб зняти, я не пригадую, скільки там треба по підписах, щоб поставити в порядок денний, здається, 150 підписів. Але щоб зняти, треба мати 226 голосів. Ну, тут нема варіантів інших. 226 голосів на сьогоднішній день можуть появитися тільки в тому випадку, якщо пальчиком щовкне Єрмак з Банкової і скаже: ну, нам цей хряк надокучив, давайте зробимо трошки бучу, нам взагалі треба, щоб парламент просто повністю знищений, як ще одна інституція, і перестав існувати від слова взагалі. От якщо кроти захочуть ліквідувати парламент, то раптом різко підписи появляться. В іншому випадку, я думаю, багато підписів не буде. Збирає ініціатива ця від Олексія Гончаренка. Ну, до речі, вона спонукана одною теж дикою антизаконною спробою дії Стефанчука. Стефанчук після того, як Гончаренка в ПАРЄ обрали на дуже важливу для України посаду керівника комітету ПАРЄ з питань біженців і ще там інших питань, які для нас дуже важливі. І коли він війшов зараз в бюро ПАРЄ, це для України неймовірний успіх. Але влада аж збісилася. Ліпше ми втратимо все, ніж таке буде. І вони хочуть його вилучити з делегації, виключити. Ну, а це буде автоматично, оскільки це робиться через рішення комітетів, а не через рішення фракції, що є нормою Ради Європи, то в такому випадку українська делегація вся буде заблокована, і ми втратимо взагалі ПАРЄ. Тобто ми порівняємося з Росією. Нас виключать з ПАРЄ, позбавлять його права голосу в ПАРЄ і присутності, і нашу делегацію не підтвердять, так само, як російську. От буде така історія для нас. Але ну от Гончаренко на оці дикості відреагував тим, що почав збирати підписи. Повне його право. Почав. Чи він збере багато підписів? Я сумніваюся, тому що ця влада зуміла знайти відповідні корупційні підходи до дуже багатьох. На багатьох є компромат.
Багато хто бояться, що до них прийдуть з БЕБ, з ДБР, з СБУ, з антикорупційних органів, які вже теж приватизовані, правда, не Татаровим, а Єрмаком. І тому вони дуже тихенькі, дуже милозвучні для влади. Ну, підпишеться якась кількість депутатів з опозиції, ну 50, ну 60. А треба для розгляду питання, ще раз кажу, я не впевнений, як там зараз в регламенті, але здається, для початку розгляду питання потрібно 150 для ініціативи. Тому імовірність того, що це відбудеться, ну, практично нульова, хіба би Єрмаку захотілося остаточно знищити Верховну Раду, і він би тоді дав такий наказ Стефанчука знімати своїми ж руками слуг, а нового не призначити і заблокувати далі. От таке можливо теж. Але, ну, на сьогоднішній день, ну, це є просто вияв нагадування Стефанчуку. Ніхто нічого не забув. Насправді, по Стефанчуку ситуація гірша. Є прямі зловживання, які виписані в Карному кодексі України. Це прямі перевищення службових обов'язків. Їх уже сотні разів були. До речі, що дуже показово, коли знімали Разумкова і ставили Стефанчука, через те, що Разумков відмовився фальсифікувати голосування по тоді закону про олігархів, так званому. І його знімають, ставлять Стефанчука, і Стефанчук у першу годину своєї роботи, впершу фальсифікував рішення Верховної Ради, щоб ви просто розуміли. Він карний злочинець. Йому належить, а там за сукупністю, я думаю, років 15 тюрми, більше навряд. На довічне він не тягне, от 15 років йому сидіти в тюрмі. Оце те, що по нього можна сказати. Тому рано чи пізно це буде. І от те, що зараз робить Гончаренко, це більше йому нагадування. Стефанчук, служиш Банковій? Добре, але Банкова тебе захищати не буде. Банкова своїх здає. І в кінцевому рахунку тобі доведеться сидіти в тюрмі. Ті повтікають, а ти нікуди не втечеш. Тебе знайдуть в будь-якій точці світу. В тебе фігура занадто помітна. От, власне, відповідь по цьому. І відразу, щоб не затягувати друге, це те, що ви питалися по уряду національної єдності, національному порятунку, що завгодно. Цей уряд, ми бачили, як він працює у Ізраїлі. Це дійсно реально порятунок для Ізраїлю, для країни, яка оточена ворогами. Це уряд, який дуже був потрібний, він спрацював. Ми знаємо, як було в Україні. Порошенко 24 лютого 22 року, а ще до того він це пропонував, коли були загрози, а Зеленський навіть 23-го відмовлявся бачити загрози, а 24-го Порошенко приходив і Зеленський ніби погодився. Але мнямив, доти, доки назад нам не тапували сюди, знову не закинули знову Єрмака. От після того почалися вже тільки ворожі випади, якісь інші речі, а до того була мова про те, що має бути створений уряд національної єдності для об'єднання всіх сил народу для протидії агресії. Я думаю, це могло би бути дуже корисно і дуже вигідно і дуже потрібно. Ми всі про це вже не один раз говорили, тут мало що продовжувати, зрозуміло, наскільки це було потрібно. Що зараз хочуть зробити у владі?
Відчуття того, ну от зараз Шмигаля підважують по всіх напрямках, вже проти нього НАЗК. НАЗК орган, який фактично контролюється урядом, проти голови уряду вже передає в суд, вже передало в суд розгляд про корупцію. Тобто, а там, ну, там і про корупцію, і про пряме порушення службових обов'язків, коли він здав, засвітив і зрадив викривача, що напряму заборонено законом. Це карна справа, за таке садять в тюрму, плюс це корупційний злочин. Ну, після цього, знаєте, зберігати Шмигаля при посаді, ну, хіба що ще більш підвішеному стані, а куди вже більше. І тому багато хто в нас говорить, я не впевнений, але багато хто говорить, що Шмигаля будуть позбуватися. І на його заміну для того, щоб розмити відповідальність. Тому що на Шмигаля можна вішати скільки завгодно собак, всі розуміють, що країною керує виключно Зеленський. І тільки Зеленський відповідає за все, що відбувається. Ну і Єрмак, звичайно. Більше ніхто, ніякого Шмигаля не існує просто в природі. От це розуміють. І тому, коли тут знову була ця ініціатива від Порошенка, від ЄС і від багатьох інших, і журналісти про це почали активно писати, що треба Україні уряд національної єдності. В кінці минулого року почалася ця дуже активна раптом стадія. Я так і не зрозумів, з чого вона почалася. Чому вона так раптом спалахнула? Ну, треба буде подивитися, може я щось пропустив, тому що вона ніби з Порошенка почалася, то тут не скажу, що це влада ініціювала. Але причини я не знаю. Але оцей спалах зараз цей інформаційний владі вирішили використати. Зробити так, щоб відповідальним за всі провали, за все зробити якісь колективних щось, а не себе. Тільки зараз вони це хочуть зробити. Уряд, так званий уряд національної єдності, який об'єднує, ну, скажімо так, на третину національної єдності, об'єднує тільки тих, хто і так є владними, або провладними, або підвладними. Але, ну, включити туди ОПЗЖ, ну, не виходить, ні хорошо вийде. Ну, голос вже в них і так лежить в кишені, повністю упакований, обсмоктаний, все як слід. Ну, слуги Зеленського голос, несерйозно. І зараз головне не допустити навіть думки про те, що там може бути Порошенко і Європейська солідарність. А там, ну, там непогані є спеціалісти в різних галузях. Ну, добре, хтось не любить Порошенка, але ви знаєте, що там є реальні добрі спеціалісти. От не допустити їх туди навіть близько. І тому зараз іде ще одна з причин, крім того, що до виборів готуються, оце обливання брудом без перерви. Зараз іде. І заява Данілова, що в нас ніякої опозиції насправді не існує, і все інше. Ті, хто в опозиції, ті просто вороги. І все. Це створити так званий уряд національної єдності або під керівництвом Юлії Тимошенко, або під керівництвом оцього Мінцифри Федорова, де Юлія Тимошенко буде першим віцепрем'єр-міністром.
І оголосити, ну там же ж є опозиція Тимошенко. Дивіться, вона ж виступала проти медичного канабісу виступала проти закону про мобілізацію, критикувала владу. От зараз пішла розгонка реклами Тимошенко у мене на Ютубі, відкриваю, Юлія Володимирівна, що це за реклама така? 37 хвилин реклама, Юлія Володимирівна розказує, як там недобре все робиться з законом про канабіс і тому подібне. От її, по-моєму, зараз стягнуть. Виплила інформація про те, що Єрмак веде з нею переговори. Почали відбріхуватися, нібито він веде не про це, а про закон про мобілізацію. Після цього стало зрозуміло, що переговори таки ведуться. І це стало певним доказом. І от в моєму розумінні вони збираються зробити фейковий уряд національної єдності, зняти з себе пряму відповідальність, тому що Шмигаль і всі інші – це їхні персональні ставленики. А тут сказати, ну, Юлія Володимирівна, от вона нас мало матом не криє. А те, що Юлія Володимирівна за хороші відкати буде любити кого завгодно, і Януковича любила, і Азаренка любила, і Кучму любила, а коли відкати закінчилися, починала бути до них в опозиції, пригадуєте? Були ж об'єднання, був Приб'ют, був Лазаренко, було, пригадуєте, коли Коробова на прес-конференції, коли Юлія раптом стала прихильницею Кучми, каже: Юлечка, а как так случилось?
Було.
Ведь вчера, я помню, ты Кучму чуть ли не матом не крыла, а тут вдруг сегодня, оказывается, Леонид Данилович, Леонид Данилович, Леонид Данилович. Что такое? А Юля тоді відповіла, і тоді всі ржали дуже сильно. Ну, понімаєш, Танечка, ну, Таня Коробова це така дуже матерщинна була, але жорстка журналістка, в Юрія Луценка в «Гранях» працювала. Понимаешь, Танечка, вот Леонид Данилович пригласил меня к себе на дачу, налил мне стаканчик чая и, ну, убедил меня.
Пам'ятаю.
А Коробова так шиплячим голосом два рази. От ця історія свідчить, що з Юлією домовитися можна. І тому, я думаю, її зараз вербують в цей уряд, а вона дуже хоче. Пригадуєте, на самому початку, коли ще ніякого Шмигаля не було, оці плакати скрізь були розвішені в стилі якогось там фільму голлівудського, де вертикально стоять букви «Успішна країна», і до неї, витираючи ноги спиною туди, Зеленський і Юлія Володимирівна із написом «Молодий президент, досвідчений прем'єр». Вона з 19-го року мріє стати прем'єр-міністром. Якщо їй зараз це дадуть, це буде той самий уряд Шмигаля. Він не буде незалежний, ну хіба що вона буде поводитися трошечки більш показово, що нібито вона самостійна, хоча реально зміни особливої не буде. От до цього йдуть. Основне завдання – зняти пряму відповідальність за весь треш, що твориться в країні, з команди Зеленського, тому що слуг все одно списуватимуть. А от Зеленський хоче прориватися далі знову до влади. Ну, от така ігра, така гра йде. Погана гра, некрасива гра. Тому що ніякої опозиції там не було. Тому вони говорять, що опозиції нема. Тому об'єднувати будуть тих, хто і так за. Хтось просто одною рукою за, а інші двома руками за. От і будуть об'єднувати тих, хто одною рукою за, і тих, хто двома руками за.
На жаль. Отже, пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. А це було дійсно дуже цікаво і з цікавими версіями. Нагадую, це був політичний оглядач Тарас Чорновіл. Якщо вам було цікаве відео, обов'язково поставте вподобайку. Напишіть, що ви про це думаєте. Я думаю, що відгуків буде багато. Підпишіться на мій канал, на канал Тараса Чорновола. Ну і все буде Україна, попри все.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!